Дуже вам дякую, друзі, як і казав, я не поклав їх собі в карман, я продав цю вилку і купив отакі девайси. Все для розвитку каналу, мотоцикла. Дякую вам ще раз. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд отаких плюшок, які я купив для свого мотоцикла. Це сумка на бак виробника SHAD і доп фари на дуги мотоцикла. В цьому відео буде детальне по-своєму таке встановлення такої сумки. Я переробив кріплення і покажу, як я там задумав це все організувати. Допи, більш за все, я буду ставити вже в іншому відосі, тому що це займає певний час. Кнопки в мене ще немає, яку я хочу поставити, бо на цьому мотоциклі я хочу такі допи поставити на кнопку, бо на КПТшки старому я робив це через вимикач на пульті. Так що приємного перегляду, там не знаю, чайки, там сухарі, що-небудь, хто що там має. Підготовляйте, того що от будемо зараз розбирати мотоцикл, щоб оце все, коротше, прикрутити. Та що, сумка виробника SHAD. Уже для мене це рідний виробник, оскільки я йому довіряю, того що кофри, як можете бачити, виробника SHAD, оригінальні КПТшні. Відкатали по страшних ямах, і це тільки в плюс цьому виробнику, того що він реально якісний і таких характеристик просто, я не знаю, от Givi там, інші виробники, там ноунейми всякі, просто не рівняються. Подивіться на виготовлення от цієї сумки, наскільки вона якісно зроблена. Ось навіть така ленточка є, щоб вода не затікала, де замок. Так само йде отаке кріплення на бак, он SHAD написано, як бронежилет якийсь. Прикольно зроблено. Дуже якісний виробник. Так, ну що, по загалях, оце надівається на бак отаким чином. Отак і воно надівається, коротше, і ось ці лямки, вони йдуть на дві сторони. По кутах. Раз, два, і там так само. Я от мозгував, як можна закріпити. І в принципі є логіка, є вирішення. Це тут проще простого. Зараз якось спробую показати. Он дуги мотоцикла. Блять, не видно, так? Зараз покажу з цієї сторони. Ось дуги йдуть. От на них там можна провести, вон навіть лямочка провисає. З двох сторін.
Тут тільки знімати сідушку і рама мотоцикла, оце основа, куди можна закріпити ці лямки. Так я також буду робити. Але чого я казав, що я там дещо робив, переробляв? Того, що кріплення з заводу зроблено таким чином, зараз покажу вам. Я вже пообрізав їх з двох сторін. Тут не обрізав. Що на цих лямках, та де ж воно? Коротше, я вже пообрізав їх. От іде одна лямка, вони майже скрізь однакові. Тут липучка. Тобто вони зроблені, щоб, я так розумію, намотати і зафіксувати. Я мозгував і думав, ага, хорошо, от, наприклад, падає в дощ або хочу помити свій мотоцикл на мойці. То що, виходить, мені потрібно буде намочити це все. Хоча там матеріал такий, що йому по барабану, якщо його намочити, нічого з ним не буде. Але я хочу, щоб була можливість не просто саму сумку, вона бистросйомна, як і кофри пластикові. Вон, дивіться, карабінчики по кутах. Вона швидкозйомна. То я хочу зробити так, щоб і оця платформа також знімалась швиденько. І що я придумав? Просто, проще сказати, пообрізав пополам оцю смужку, отак, наприклад, хрясь одрізав. І купив в магазині карабінчики, там такі проставочки, зараз покажу. Оце була просто смужка, от просто отака, те, що я казав, обрізане. Так, навів фокус, я пришив отаку херню, проставочка. А з другої сторони я затягнув такий карабінчик, теж купив, пластиковий. І виходить, що я продіну зараз цей карабін зніму. За допомогою оцієї проставки заправлю другий кінець, зроблю таку петлю, обв'яжу навколо труби і затягну. А карабін з однієї сторони, як можете бачити, тут він є, а з другої оця штука, що відкривається, буде до отого кріплення. І на виході, що я отримую? Це буде отак. Щолк-щолк, щолк-щолк. Я повністю знімаю оцю штуку, коротше. І тут будуть тільки такі хвостики торчать. Там і там. Помив мотоцикл там, туди-сюди, перещолкнув і поїхав далі. Ну і сумку зверху. Так само прикрутив. Все. От таке буде швидкозйомне кріплення. Я думаю, що це має місце бути, того що, наприклад, навіть якщо ви там не боїтесь намочити це кріплення, під ним буде збиратися пилюка, І щоб вимити, вам прийдеться отак брати там заново, розкручувати усе, бо там, я ж кажу, замотувати треба, затягувати. Ну, коротше, розказав всю технологію, зараз я це все зроблю і покажу вам, що вийшло на виході. Показую. Уже, пам'ятаєте ті лямки, що я казав? Ось. Закріплені на дуги мотоцикла. Дві сторони, які я підшивав. Он, як можете бачити. Ось іде лямка. Ой, як чітко видно. Ой, хорош. Да що, закріпив кріплення. Як можете бачити, як і казав, з цих точок там карабіни. Я не знаю, чи буде видно. Вон видно карабін. Покажу максимально деталізовано, як можете бачити. При можливості я можу оці дві сторони від'єднати. Але саме цікаво, що я як не крутив, як не мозгував, оця сторона, оця вся, там нереально зробити так, щоб було швидкозйомне кріплення, оскільки, як бачите, тут дистанція дуже мала, щоб карабін тут помістився. Ще натягнути його треба. Ну, коротше, не варіант. Тому я трошки по-іншому закріпив, як і казав, якщо там треба буде мені помити мотоцикл, я трошки по-другому буду. Інший підхід матиму. Так, ну да що, як можете бачити, я пустив оці дві лямки через раму, отак он, провів і пришив отакий карабін. Його теж погано видно, вон він. Можна від'єднати. Защолкнув і стягнув. Все. На оцей воздухозаборник він не даве. Оцей паз він потрібен, щоб заходила туди сідушка. Там такий зупан є. Все воно заходить. І все, в принципі. Так, ну да що, залишається тільки прикріпити сумку, як і казав. Вона в мене буде знаходитися на такому рівні, як я й хотів. Все відрегулював, але, можливо, треба було поставити цю сторону сюди. Ну, вже, як кажуть, нема вороття. Бо там з цієї сторони можна було б відрегулювати. Бо, як бачите, оці прищепочки, зараз збільшу. Коротше, вони далеко від свого посадочного місця. Вон дивіться, яка відстань. Я просто буду перешивати зараз. Відрізаю, удлиняю та і все. Регулюю, і сумка на бак закріплена. Поки я це не зробив, як можете побачити, візуально як виглядає на мотоциклі. Блін, реально тепер як <laughs> якийсь, коротше, серйозний турист.
На 3 літра сумка, давно хотів. На старий КПТ ще поставити, але. Так, отак вона виглядає. Є ще такий чехол якийсь, це я так розумію. Блін. А я й не дивився, що це за чехол. Може, для того, щоб вкривати під час мойки, щоб не мочити. Не знаю. Може й таке, я б взагалі б його знімав би там. Чи може, що в дорозі як їхати, не намокне. Ну, коротше, це все, як кажуть. Мелочі, сіточка отака ось. Є такий резервуар, можна інструменти складати. Якісь, може, зарядки, гаджети там. Та будь-яку мілочовку, сумка на бак реально є корисною штукою в дорозі. Навіть під телефон є отакий виріз можна поставити, щоб герметично все було. І в дорогу їдете. У мене ж, в принципі, он тримач є. Ну, вдруг що? А, воно. Отак все. Такий виріз он. Ну да, он, виріз для телефона. Можна поставити, не питання. Прикольно придумано, вони прижимає його. І якраз, коротше, можна щось придумати сюди. Та що? Та що, та що? Зараз ставлю. Ну і ще забув сказати, що оці штучки, як можете бачити, тільки бриніть будуть, я буду їх видаляти. Сенсу нема там закріпляти на них щось. В комплекті вони були. Та що, коротенький відгук про сумку виробника SHAD, яку я закріпив на свій мотоцикл. Хочу сказати, що я вже проїхав більше 50 кілометрів і сумка закріплена намертво. Вона, ну, понятно, що це ж не метал, має міні-люфт, але повірте, там ями, повороти, якісь наклони, вона тут як просто як приварена. Взагалі нема ніякого відчуття, що вона зараз відпаде або типу того. Зробив надійно. Дуже важливо, якщо ви маєте тримачі або щось типу того, щоб робили так, щоб. Я не можу зараз вивернути, бо на підніжки бокові стоїть. Так робити потрібно, щоб не доставало, виходить, сюди. Такий зазор, щоб був. Ну а по загалях все подобається, робота подобається, мотоцикл візуально став трошки навіть такий, я б сказав би, брутальніший. Тому КПТшники, хто їздить на КПТ, рекомендую, девайс практичний. Можна дуже багато чого придумати, особливо там тримач. Якщо у вас його немає, то телефон у вас буде, від USB заряджаєте від сумки, нікуди воно не випаде. Можна положити якісь речі. Ось зараз покажу вам. До речі, ця штука для того, щоб не намокав в дорозі.
Тільки з мийки дві сторони відмикаю, такий пакет ложу, змотую оцю всю основу, на яку кріпиться сумка, і питань, в принципі, немає. Все воно сухе, все воно герметично. Шкода, що не придумав. Ну, як бачите, зазор мінімальний, те, що я й казав. Тут не обрізати ніяк, щоб можна було від'єднувати. Але якщо у вас є якісь думки, то радий буду вислухати вас в коментарях. Та що, поїхав. Пишіть свої думки, свої позиції, свої враження. Та що, мужики, на зв'язку.